У України з'явилася нова крилата ракета, якою ми дуже дивуємо росіян, коли б'ємо по їх тилам. Це нам підтвердив військовий експерт Сергій Грабський. Поговорили ще про те, що у України вже є перехоплювачі шахедів у вигляді дронів, про балістичну програму і про багато чого іншого. Це спецпроекти, я Сергій Мамаєв. Нам надзвичайно потрібні ваші вподобайки, коментарі, підписки, кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів картка Моно і PayPal, але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент. Ось ку ар-код, а ось наша розмова. У мене відчуття, що війна Росії проти України змінилася. Росія минулого місяця влаштувала справжній ракетний терор, але в останній тиждень і з боку України було нанесено кілька дуже смачних ударів по російським військовим об'єктам. Почнемо з активізації ударів по містам України. Здається, як успішність, так і інтенсивність цих ударів ракетами, шахедами і так далі дуже зросла. Це Росія їх накопичила чи вони збільшили виробництво?
А, ну, ви знаєте, давайте трошки приберемо емоції і скажемо так, що значить дуже зросла. А, ви знаєте, чому я задаю питання? Тому що я, в принципі, люблю цифри. І ці цифри, вони кажуть трошки про інше. А саме, чи збільшилася кількість ударів по Україні? Так, збільшилася. Чи суттєво вона збільшилася порівняно, наприклад, з березнем місяцем, коли так само був пік? Ні. Як це дивно не звучить, ні. Вона збільшилася незначно, і ми говоримо про зміну тактики застосування. Тобто по кількісним показникам зміна невелика, вона є сталою, але вона є не дуже великою. Але треба розуміти наступне. Змінилася тактика застосування. Тобто противник концентрується на одному місці і намагається розсіяти, розосередити, ослабити, пробити протиповітряну оборону і наносити удари, відповідно. Тому ми і говоримо про те, що е, противник створює передумови, які, ну, можуть говорити про те, що е, він намагається м, таким чином залякати населення України. Але якщо говорити в, в об'єктивних, в абсолютних показниках, ну, я б не сказав, що вони дуже сильно змінили свою тактику. Адже якщо брати щоденні пуски, то я відмічаю таку тенденцію, що після такого масованого запуску, е, відмітьте собі, жодного разу не було е, випущено дронів більше, ніж, ніж чотириста вісімдесят.
А, наступає такий відносний період затишшя, коли кількість, кількість запусків падає там приблизно до п'ятдесяти, до сімдесяти або до сотні. Е, тому ми говоримо про, в тому числі, інформаційну складову цього питання. Чи намагається Росія збільшити кількість ударів? Так, абсолютно. Абсолютно, я це можу підтвердити, Росія наносить більше і більше ударів. І треба розуміти, що вони поки що не збираються скорочувати цю кількість. Але знов-таки, говорити про те, що це там зростає в геометричній прогресії, я б не став. Тому ми маємо зосередитися на тому, щоб посилювати нашу протиповітряну оборону. І давайте не забувати, вона складається з двох елементів – активна і пасивна. Активна – це бойові мобільні групи, це зенітно-ракетні комплекси, зенітно-артилерійські, зенітно-кулеметні комплекси, це переносні зенітно-ракетні комплекси і так далі і тому подібне. А пасивна – це ми з вами. Це ті, хто перечікує удари противника в повітрі, це розосередження наших потужностей енергетики, це розосередження наших потужностей промисловості тощо. Тому боротьба продовжується і, ну, треба усвідомлювати, що Росія жодним чином не має намірів зменшувати інтенсивність цієї боротьби, тому ми, відповідно, маємо реагувати на це.
Удари Ізраїлю по Ірану, очевидно, давньому і дуже потужному союзнику Росії, матиме хоч якийсь вплив на те, що відбувається в Україні? Чи Росія повністю локалізувала виробництво шахедів, і чи ще щось Іран взагалі поставляв Росії, там, я не знаю, снаряди, ракети чи ще щось?
Ну, то, що вони не поставляли ракети, це абсолютно правда. І ми бачимо, що на сьогоднішній день кількість ракет в Ірані, вона більша, ніж кількість ракет в Російській Федерації. Зауважу, не йдеться про ракети, які входять до складу стратегічних ядерних сил. Це трошки інша парафія, і ці ракети не беруться до обліку. Йдеться про ті ракети, які можуть бути, бути використані. Це балістичні ракети, це крилаті ракети, гіперзвукові ракети, протикорабельні і так далі і тому подібне. А, але удари по Ірану жодним чином не відображаються на нашій з вами війні, тому що, що стосується шахедів, ну Росія фактично повністю перебрала на себе випуск цієї важливої зброї, і ми, в принципі, не спостерігаємо таких масованих поставок, які були. Загалом, якщо я не помиляюся, Іран поставив Росії спочатку їх взаємодії десь приблизно шість тисяч шахедів, і на тому все. Тобто це приблизно на три місяці бойових дій, тобто воно ніяк вплинути не може. А інші види боєприпасів, інші види забезпечення Іран Росії не передавав. Тому ще раз можу підкреслити, а це жодним чином не позначається на лінії бойового зіткнення і на війні в цілому. І останнє, це те, що не є очевидним, але це те, що є стратегічним фактором, це те, що іранська система протиповітряної оборони виявилася тотально неспроможною завадити ударам Ізраїля по території країни.
Важливо усвідомлювати, що головним елементом цієї протиракетної оборони є саме радянське і російське озброєння. Тобто на сьогоднішній день ми з вами констатуємо факт, за яким російська система протиповітряної оборони є абсолютно безсилою, якщо до атак долучаються західні сили та засоби, і вона є, скажімо так, дуже вразливою, якщо ми використовуємо навіть свої сили та засоби. Свідченням того є масовані удари України по об'єктах на території Російської Федерації.
Сьогодні стало відомо, що США начебто припиняє нам поставку озброєння, призупиняє, точніше, це так формулюється, бо США мають бути на першому місці. Є вже запит від української Міноборони до е, своїх колег, відповідно, що відбувається, хочуть всі зрозуміти. Станом на зараз це впливає на протиповітряну оборону України, бо, очевидно, ми самі нічого з такого великого не виробляємо, ані Петріот, ані ай ар ес ті, і ракети до них ми не виробляємо. Відповідно, дуже залежимо від того, що нам передає Сполучені Штати і Європа.
Пане Сергій, тут головне питання, що ви розумієте під, під висловом на сьогодні. Чому? Тому що треба розуміти наступне, що безумовно створюються відповідні запаси, є таке поняття тактичні і оперативні запаси, ну і вони не можуть закінчитися просто сьогодні. А знов-таки ми давно вже готувалися до такого можливого розвитку е, подій. Причому, е, давайте будемо е, коректні, е, ніхто не каже про це як про доконаний факт, що поставки озброєння зупинилися. Це не підтверджено і, і немає жодних свідчень, окрім, ну, скажімо так, інформаційних повідомлень і е, тої хвилі істерії, яка розганяється зараз е, в телеграм-каналах. А, тому, е, якщо навіть, припустимо, є якесь подібне рішення, воно прямо сьогодні, прямо зараз, найближчим часом воно ніяк не відобразиться на ході бойових дій, на стані протиповітряної оборони. З часом, якщо це підтвердиться, так, безперечно, це серйозний буде вплив, якщо він буде, якщо Європа не буде перекривати, а Європа робить все, щоб перекрити це все, я маю на увазі наші потреби, але певна просадка може бути. А, і це стосується протиповітряної оборони. Якщо ми говоримо про артилерію, ну, знаєте, тут е, цифри, як то кажуть, говорять самі за себе. Відсоток о, втрат внаслідок е, артилерійського вогню станом на е, кінець травня, на червень дві тисячі двадцять п'ятого року складав е, по артилерійському вогню десь ледь до двадцяти відсотків.
Значуща частина, якщо я не помиляюся, сімдесят, якщо не сімдесят п'ять відсотків, це удари дронами. Тобто навіть якщо ми говоримо про таке використання або такий фактор зупинки, то він так само не може критично вплинути на ситуацію. Він може і погіршити, абсолютно правильно, темпи і інтенсивність контрбатарейної боротьби зменшуються, але це знов-таки не катастрофа. Ну і наступне питання. Знаєте, чому я так дуже обережно до цього відношуся? Тому що навіть якщо ми припустимо, що такі рішення приймаються, ну, крім адміністрації Трампа, є ще таке поняття, як американський бізнес. Ви ж самі розумієте, якщо е, законтрактовані товари, в даному випадку озброєння і техніка, не доставляються, значить хтось має за це заплатити. Хтось має виплатити неустойки, хтось має виплатити е, зобов'язання по е, вже законтрактованим і оплаченим е, обсягам виробництва. Я боюся, що тут можуть виникнути, ну, певні проблеми вже в американській адміністрації, вони будуть пов'язані не тільки з прямими матеріальними наслідками, а ще з тим, що, ну, це може відобразитися на е, виборному процесі, і ми це побачимо, ну, правда, для нас це не дуже така сильна втіха на проміжних виборах до американського парламенту у двадцять шостому році. Там це може зіграти з адміністрацією Дональда Трампа таку дуже недобру шутку. Тому дивимося, як ситуація буде розвиватися. І давайте не забувати, ми вже з вами переживали такий період, коли нам взагалі не надходила американська зброя. Тому в цьому випадку, що можна сказати, ми маємо розраховувати на себе. У нас є такі вчителі, як Ізраїль, який розраховує, власне, на себе в основному, і ми маємо робити те ж саме.
Це правда. Е, про війну дронів на фронті так само пишуть, я принаймні читаю різних українських військових, що ми втрачаємо лідерство у застосуванні дронів, бо росіяни різко збільшили виробництво і, відповідно, особливо на оптоволокні, і навіть в прифронтовій зоні на окремих напрямках влаштовують засідки F P V дронами проти логістики сил оборони. Чи це так?
Це так. Це так, засідки влаштовуються, удари наносяться, але, ну, скажімо так, я би не так сильно драматизував ситуацію. Тому що ми так само відпрацьовуємо ці питання, ми так само забезпечуємо і наші війська дронами, наскільки це можливо. Ви знаєте, ну, можу відкрити страшну таємницю, а бойові дії завжди ведуться в умовах дефіциту.
Дефіциту людських ресурсів, матеріальних ресурсів, озброєння, бойової техніки. Як це прикро не звучить, але так воно і є. І тому завжди здається, що нам чогось не вистачає. Є, є моменти, де нам не вистачає цього, це очевидно. Є моменти, де ми просаджуємося, але, скажімо так, ми стоїмо, ми тримаємо наші позиції і, скажімо, і тут така зрада має бути відмінена. Нам є над чим працювати, нам є що нарощувати, але ми це усвідомлюємо, ми робимо все можливе. Тому сказати, що росіяни отримали якусь беззаперечну перевагу на полі бою, я б не, ніколи собі не дозволив.
Далі про дрон-перехоплювач шахедів та про нову українську крилату ракету. Я лише нагадаю, що ми проводимо великий збір на лікування українських поранених. Подивіться, на що витрачаються гроші.
Настя міцно тримає Миколину руку. Її зберегли від ампутації майстерні українські хірурги. Бойового медика Миколу Гришка важко поранили в бою під Бахмутом.
двадцять восьмого січня він зателефонував, що його поранило. тридцять першого ввечері я вже була в місті Дніпрі, біля нього в реанімації.
Поруч була, так постійно поруч і знаходиться, допомагає мені.
Разом вони пережили вже десять операцій.
Навіть на восьмому <laughs> місяці вагітності я теж їхала з ним на операцію.
Вона зі мною на операцію, а я з нею на роди. Все разом.
Маленький Артем став для тата джерелом радості і найсильнішою мотивацією одужати. Завдяки внескам небайдужих людей на програму «Врятуй кінцівку» були зроблені дороговартісні операції.
Я маю змогу тримати сина на руках та обіймати кохану дружину.
Зробіть свій внесок в одужання наших захисників. Історія героїв та реквізити програми «Врятуй кінцівку» на сайті Фонду здоров'я українського народу.
На жаль, українська держава погано фінансує проведення складних операцій для українських поранених, як військових, так і цивільних. Тому це маємо робити ми з вами. Ось ку ар-код банки програми «Врятуй кінцівку», так само посилання на банку і на саму програму є в описі цього відео. Будь ласка, задонатьте скільки можете на лікування українських поранених. Останніми днями, буквально два чи три дні тому, з'явилися фотографії в соцмережах ем, якихось перехоплювачів шахедів. Я дуже не люблю, коли таке відбувається. Мені здається, що наші е, здобутки мають бути видні в статистиці, а не в соцмережах. Але ж, і відповідно міністр Федоров сьогодні, віце-прем'єр Федоров сказав днями, сказав, що ми побачимо, наскільки вони ефективні. Чи справді ми випробовуємо якісь е, такі дрони-перехоплювачі для шахедів?
Ну, не тільки для шахедів, для дронів взагалі. Для дронів взагалі, і вони працюють а, на різних напрямках, вони перехоплюють вже і ланцети на полі бою, вони перехоплюють і шахеди або щось подібне до шахедів. Так, ми, ми відпрацьовуємо це питання, воно стає все більше і більш успішне, і це дозволяє нам знизити навантаження на зенітно-ракетні комплекси, це дозволяє нам знизити навантаження на мобільні вогневі групи, тому що противник змінює тактику використання дронів, змінює маневреність цих дронів і засоби застосування. Тому такі дрони, які ми умовно називаємо кінетичні дрони, ну, відіграють все більшу і більшу роль в питаннях перехоплення і знищення ворожих об'єктів. Я б сказав так, кількість знищених цією зброєю дронів іде вже на десятки. Тобто ми воюємо з ними, ми нарощуємо, ми масштабуємо це виробництво, і треба розуміти, що це є абсолютно новою зброєю, яка потребує абсолютно нової філософії сприйняття і використання, тому що ну, в світі такого ще не було. Ми звикли до традиційних засобів перехоплення ворожих е, літаючих об'єктів, але це є абсолютно нова система. Чому? Тому що е, задача цих дронів не просто збити, підбити е, дрони, які атакують Україну, а знищити їх у повітрі. Тобто для задача цих дронів полягає в тому, щоб мінімізувати негативні наслідки на землі, на поверхні від збиття тих дронів. Тому що, самі розумієте, навіть підбитий дрон може впасти десь на цивільну забудову або навіть на людей, вибухнути і спричинити дуже серйозні пошкодження і смерть потерпілих. Тому а, так, ми розгортаємо це виробництво для того, щоб о, ці дрони дійсно стали такою серйозною альтернативною і кардинально змінили ситуацію на полі бою в повітрі, <laughs> ну якщо це можна назвати, в повітрі бою на нашу користь.
Буквально останній тиждень Україна різко збільшила кількість і, важливо, якість ударів по об'єктам в Росії на окупованих територіях. Донецьк, Крим, Іжевськ, Ростов. Це буквально я за три дні чи за два дні нарахував. При тому прилітало і по командуванню в Донецьку, і там загинув полковник, начебто виконуючий обов'язки командуючого армією. А зараз сьогодні з'явилася інформація, що начебто ліквідовано навіть теперішнього головкома Чорноморського флоту. Це ще має бути підтверджено, але інформація така є. Оглядачі пишуть, що та пауза в наших ударах, в тому числі і по ен пе зе, була скоріш політичною, саме для того, щоб певною мірою там показати Трампу, що Україна хоче миру, а Росія ні. Ви погоджуєтесь з такою оцінкою?
Та ні, не погоджуюсь. Не погоджуюсь, тому що, ну, знаєте, з одного боку можна говорити, що ми там трошки зменшили нашу інтенсивність нанесення ударів по ен пе зе, але ми ж це компенсували ударами по інших об'єктах. Причому, якщо брати статистику нанесення об'єктів, опубліковано, до речі, навіть не нами, а росіянами, ця статистика свідчить про те, що ми досягаємо певного паритету в застосуванні дронів.
В середньому протягом червня місяця Росія випускала в середньому щодня, якщо так взяти в середньому, десь приблизно сто дев'яносто шість дронів. Ну, хай буде двісті дронів. Ну, та і ми випускали не меншу кількість дронів по об'єктах противника, і мало того, під прикриттям цих дронів ми використовували і нашу ракетну зброю для того, щоб так само її а, випробувати і подивитися на її ефективність. Тому е, я не бачу жодного такого політичного жесту. Я б сказав так, тут є наочний приклад недоопрацювання нашою а, журналістською спільнотою питання висвітлення героїчних ударів України по об'єктах на території Російської Федерації, що створили таку хибну ілюзію того, що ми там когось слухаємо там і на шпиньки чекаємо, коли нас похвалить Дональд Трамп. Ні, ми ведемо війну. Ми ведемо війну і, знаєте, складність в тому, що на території Росії для нас є ну, просто сотні пріоритетних цілей, ну і ми можемо зміщувати акцент щодо нанесення ударів по цих цілях, ну, відповідно до ситуації, яка склалася. Але то, що ми там робили якусь політичну паузу, я категорично не згодний.
А що е, ви побачили, на що особливо звернули увагу з останніх ударів по території Росії, бо стільки всього, всього смачного, навіть не знаєш, за що радіти.
Ви знаєте, я згоден з вами, і тут важко щось виділити специфічне. І знаєте чому? Тому що ну, за кожний напрямок відповідає відповідна наша структура. І похваливши, наприклад, за удар по аеродромах ес бе у, ну не можна оминути там героїчні дії нашого головного управління розвідки або сил спеціальних операцій, або взаємодію цих сил та засобів. Тому я тішуся від того, що воно літає постійно. А причому, знаєте, ну якщо так вже специфіку взяти, не вдаючись в подробиці, я не порахував, але як мінімум десь приблизно до тижня терміну ми виробили щонайменше десь на півдня кожний раз на ніч московський транспортний, вирубали московський транспортний вузол. А чому це мене тішить найбільше? Тому що до тих пір, поки війна не прийде до будинків, до хат москалів, москвичів, ця війна не буде сприйматися як щось таке, що відбувається на території Російської Федерації. Або що взагалі щось відбувається. А тут ми отримали таку ситуацію, коли, як вони кажуть, вили белугами, тому що вони попали в зону тотального дискомфорту. Ну і плюс те, що ми вирубали об'єкти на території Російської Федерації. Звісно, дуже тішать удари по важливим економічним і військово-економічним об'єктам на території Російської Федерації. Звісно, не, ну, легендою вже стала операція «Павутиння» і так далі, і тому подібне. До речі, сказали хлопці, що це не, не остання така операція, вони працюють над продовженням. Далі буде, як то кажуть. Тому, що мене втішає і що мене найбільш, ну, скажімо так, вражає, це те, що Росія виявилася тотально неспроможною організовувати систему протиповітряної оборони.
І ми, саме ми, ми можемо вибирати такі цілі, які, ну, підлягають, на нашу думку, першочерговому знищенню, і ми їх знищуємо. Ми постійно нарощуємо е, темпи виробництва, ми постійно удосконалюємо тактику застосування наших е, ударних засобів. Ну і ми всі чекаємо на той час, коли ми будемо говорити не тільки про дрони дальньої дії, а, а вже про щось більш суттєве.
От якраз про ракети зараз поговоримо. І єдине хочу сказати, що я так само бачив в росіян внаслідок роботи українських дронів чотириста шістдесят разів протягом місяця відключали інтернет на дуже довгий час, і це так само їм дискомфорт, а інколи і неможливість взагалі, наприклад, піти в магазин і щось купити. І це так само нам приємно. Тепер, значить, про нашу російську, на нашу ракетну дронову програму є принаймні два фото крилатої ракети, якою Україна ударила по цілям в Росії і на окупованих територіях, і вона не схожа ні на Storm Shadow, ні на Скальп, ні на Нептун. У України з'явилось щось новеньке в ракетах крилатих, я правильно розумію?
В Україні постійно з'являється щось новеньке. І в крилатих ракетах, і в балістичних ракетах, і в дронах. Єдине питання, як це масштабувати. Ви розумієте, в нас були напрацювання, але треба розуміти таке, що є таке поняття, як комплекс науково-дослідницьких і дослідницько-конструкторських робіт, який забирає певний період часу. І цей період часу не можна оминути. Тому ми зараз знаходимося на фінальних стадіях по деяким розробкам, і е, саме тому ми говоримо про нашу відповідь можливому нестабільному постачанню зброї Сполучених Штатів. Тобто то, що ми говорили на самому початку, що ми маємо покладатися виключно на наші власні можливості. І ці власні можливості ми зараз наочно демонструємо. Вірніше, демонструємо, але не наочно, тому що, як я казав, іноді удари наносяться під камуфляжем, а, камуфляжем наших дронів. Для того, щоб, ну, оцінити ефективність і, е, скажімо, скажімо так, не дати противнику можливість об'єктивно оцінити, що по ним, по ним прилетіло, і вжити відповідних заходів. Але так, ми зараз пішли е, по напрямку створення саме такої потужної зброї, тому що я завжди підкреслював, навіть якщо ми говоримо про боротьбу з шахедами, самі розумієте, як би нам з вами не хотілося, дрони цю, цю задачу не виконають. Дрони не зможуть знищити е, пускові райони або установки для пуску цих шахедів, тому що поки дрон зреагує на пуск, поки дрон злетить, поки він долетить до району, з якого здійснювався пуск, там вже і слід простине від того комплексу. Але це не працює у випадку крилатої ракети або а, балістичної ракети, коли удар можна буде завдавати миттєво на таку велику дистанцію, що примусить противника відтягувати ті дрони глибше в територію, запуск дронів глибше в територію Російської Федерації, що дасть нам можливість виграти певний час на підготовку для нанесення контрудару.
Наскільки я розумію, щось штучне створити більш-менш легко. Ну, відносно, звісно. Але якраз складно, те, що ви кажете, масштабувати, а відповідно поставити на потік виробництва. Бо зробити умовний, там, я не знаю, вирізати якусь тарілку з дерева, одну, це можна зробити. Але вирізати їх двадцять, це потрібно або двадцять людей, які будуть це одночасно робити, або вибудована технологія, і тоді тарілка буде виходити там кожні п'ятнадцять хвилин, а не дві години. Відповідно, нам допомагають в цьому наші європейські партнери, бо я так думаю, я, це тільки я так думаю, що якоїсь частини, наприклад, електроніки ми самостійно ще виробляти не можемо, а вона нам дуже потрібна.
Відповідь так. Знаєте, якщо так дуже коротко і категорично, так, допомагають. Допомагають дуже серйозно, тому що, знаєте, ми отримали просто унікальну можливість зараз спиратися на, на науково-виробничий і науково-технічний потенціал наших партнерів, наших союзників, які, і можна говорити вже союзників, які чітко усвідомлюють те, що може відбутися внаслідок поразки України, тому нам допомагають і допомагають дуже, дуже суттєво. І це так само треба розуміти. А, і саме в цьому полягає, знаєте, обмеженість а, можливостей щодо розповсюдження інформації про цю, тому що, знаєте, а, навіть не уявляєте, з якою кількістю союзників треба погоджувати якісь окремі питання. А, щодо згадування того чи іншого зразку озброєння, і тут можна сказати, що локомотивом або локомотивами цієї допомоги виступають країни Скандинавії в першу чергу. Ми так само безапеляційно підтримуємося нашими друзями і братами з Балтійських країн. А, ну і Великобританія не пасе задніх, вона нам активно допомагає разом з Німеччиною і, до речі, Францією. Тому, знаєте, дуже важко виокремити когось одного. А, саме тому я так і зробив таку категоричну відповідь. Так, допомагають.
От бачите, дуже хочеться на якимись нашими здобутками гордитися, про них розповідати, але краще хай про них ворог дізнається, коли ці здобутки до них прилітають. Якось так.
І, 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 філь, і фільмує, і показує. І це буде нас тішити ще більше.
Отже, не ігноруємо сигнали повітряної тривоги, ну і уважно спостерігаємо, куди далі буде прилітати по тилам росіян. Дякую, що дивитесь, ставите вподобайки, коментуєте, підписуєтесь. Особлива подяка тим, хто підтримує наш канал фінансово. Це дозволяє нам робити більше цікавих відео і безкоштовно віддавати їх українським регіональним телевізійним мовникам. Доєднуйтесь до цього славетного товариства. Є кнопка спонсорства на Ютубі для одноразових донатів, є картка Моно і PayPal в описі цього відео. Але особливо зверніть увагу на українську платформу SubSub. Ось ку ар код, там бонуси, закулісся редакції та ексклюзивний контент.
Аби стати спонсором на платформі SubSub, перейдіть за посиланням в описі відео на вкладку «Підписки». Оберіть рівень внеску та отримайте доступ до ексклюзивного контенту. Вкладка «Підтримка» для одноразових пожертв. Тут ви можете не тільки допомогти спецпроєктам, а й залишити відгук чи пропозицію або поставити питання. Ваша доброчинність допомагає розвитку українських медіа. А якщо дивитесь нас по телевізору, знайдіть на Ютубі спецпроекти Сергія Мамаєва, підпишіться і будете бачити ці відео раніше. До зустрічі!